Щоб подати документи на компенсацію онлайн, авторизуйтесь на порталі послуг. Всі деталі про типи джерел електроенергії, які беруть участь в програмі, ліміти компенсацій та необхідні документи ви можете знайти на сторінці послуги. Після авторизації система автоматично заповнить основну інформацію, зокрема назву організації та адресу. Ви можете внести зміни, наприклад, змінити адресу зберігання обладнання. Заповніть усі обов'язкові поля заяви, дані відповідальної особи, IBAN для виплати компенсації, а також тип, кількість і потужність обладнання. Система автоматично розрахує суму компенсації. Додайте необхідні документи, завірену копію витягу з ЄДР, довідку про кількість поверхів у будинку, довідку про наявність котельні, копію видаткової накладної, а також копію протоколу про вибір управителя будинку, якщо в будинку не створено ОСББ. Перевірте всі дані та підпишіть заяву електронним підписом. Заява відправиться на розгляд до районної адміністрації. Ви можете перевіряти статус розгляду у розділі «Мої заяви». Рішення про компенсацію надійде на вашу електронну пошту та особистий кабінет на порталі. Дякуємо, що робите Київ енергоефективним містом.